Сім з половиною літрів крові здали донори сьогодні у відділенні переливання крові міста Мукачева. У лікарні Святого Мартина закликали людей прийти здати кров чотирнадцятого вересня. Потребують крові усіх груп, однак саме зараз найбільше пацієнтам лікарні потрібна кров другої групи з негативним резус-фактором. Працює відділення щодня, окрім вихідних, з десятої по тринадцяту годину можна прийти і здати кров. Сьогодні донорами стали чотирнадцять людей та ще десятеро напередодні.
Ну, сьогодні, да, був об'явлений день, день донора для того, щоб забезпечити трошки лікарню кров'ю і препаратами крові, компонентами крові, вірніше, не препаратами. Е, на заклик об'явилося в нас п'ятнадцять донорів. Це дуже добре, тому що і вчора в нас були донори, вони ж читали об'яву раніше, кому коли підходило, тоді здавали. Вчора в нас дало десять чоловік донорів кров, сьогодні п'ятнадцять. Ну, це дуже добре для нас. Ми поповнили свої запаси. Наразі нам вкрай необхідна друга негативна група крові. Двоє хворих знаходяться у відділенні онкогематології. Це хворі, які потребують хіміотерапії, і перед хіміотерапією їм потрібно підняти гемоглобін. У нас за цей рік здало тисячу сто сорок донорів. Річний план, ну ми від плану нікуди не дінемося, звичайно. Річний план донорів у нас тисячу на цей рік. Ну, на сьогоднішній час маємо вже стільки.